Здравствуйте, шановні друзі! Мене звати Василь Кізка. Я голова Ямпільської районної організації партії захисників вітчизни, однієї з вісьми партій, яка йде на вибори в Ямпільському районі, тобто до міської ради, до районної ради. І ми виставили два своїх кандидати на сільські голови в Северинівці і Русові. Недавно я був в Русові, на, точніше в Радянському, на зустрічі з виборцями. І так вийшло, співпало, що при тому був і голова діючий сьогодні районної ради Жереб Вілен Миколайович. І ви всі бачили те відео, в крайньому разі більшість з вас, яке я відзняв і показав в інтернеті. І воно зараз з кожним днем набуває все більше розголосу. Так от, що в тому відео було сказано діючим сьогодні головою Ямпільської районної ради Жеребом? Це можна бачити, це я не видумую, можна ще раз прокрутити той відеоролик і переконатися. Отже, по пунктам прокоментую те, що він сказав. Адже е, деякі люди нечесні е, намагаються, по-перше, його відбілити, а по-друге, він сам е, ну, просто знущався над аудиторією, розуміючи, що вона, сільська аудиторія, не розуміє того, що він сказав про бюджет, про взаємовідносини бюджетів. А я був депутатом районної ради, я в цих питаннях розбираюся і скажу ось що. Е, районний бюджет – це наша з вами спільна каса. От у нас є сорок дві тисячі людей в районі. Оце наших, це на, е, на всіх нас є районна каса, вона називається районний бюджет. Це наша спільна колективна власність. Що ж було сказано Жеребом? А він сказав наступне, що сімдесят п'ять тисяч гривнів, він це не заперечував, він дійсно спалив на автомобіль, на заправку автомобіля Ямпільської районної ради. Так, Ямпільська районна рада має автомобіль, Не для потреб голови одного, а для потреб всієї ради. Ну, наприклад, якомусь депутату, скажімо, Кінзерський, треба поїхати в Гунарівку, зустрітися згідно якоїсь скарги з виборцем, щось довідатися, щось е- потім доповісти на раді. Це колективна машина. Але так повелося ще з часів Радянського Союзу, що це насправді одної, однієї людини машина голови районної ради. А чому так? Чому так? Вона ж в документах числиться, що це, що це районної ради машина, тобто всіх членів районної ради, всіх депутатів районної ради. І він що сказав? Він сказав, так, з'їздили ми цих сімдесят п'ять тисяч гривнів цією машиною на заправку бензином. сімдесят п'ять – це майже, друзі, ну, по півтори, по дві тисячі на кожного жителя е, нашої громади припало. Вони так каталися. А далі що? Ми їм дозвіл давали на таке? Такого ще в історії не було цієї ради, щоб стільки спалили на, на машину е, бензину. І що, порушена кримінальна справа? Ні. А, а що ще він сказав? А він сказав, що він не взяв ці сімдесят п'ять тисяч собі і не поклав в кишеню. А він просто сказав, цей бензин використала районна державна адміністрація, тобто зовсім інший бюджет державний. Вони, каже, їздили в Київ, поза Київ, я не знаю, куди, мовляв, вони їздили. А бюджетна дисципліна. Ти чого наші гроші віддав колективні в зовсім інший бюджет, в державний бюджет? Шановні глядачі, я вам скажу, місцеве самоврядування задумано як незалежне, так воно в Європі. Воно має свої права, свій бюджет, свої кошти, і ніхто не має права влазити в нього. Ні державний службовець, там чітко написано, не може входити в це, і вмішуватися в місцеве самоврядування. А вони що роблять? Подивіться, хто ж буде нас захищати? Прокурор? А дивіться, у нас в Ямполі була колективна така готель. Вона от через дорогу по Піонерській із райдержадміністрацією. Це наша готель, наша колективна.
Що ж, що ж у ній зробили? А там поселився прокурор, Нагірняк його прізвище. Друзі, а чому не безробітний Петренко? А чо, а чому не, не заслужений там діяч токарної справи Іванов? А чого тільки прокурор? Наступне. По, яку, по якому закону вони взяли з нашого бюджету і віддали в бюджет державний, бо прокурор державний службовець. Далі. За судом, ви знаєте, там є двоповерховий будинок. Здається, він зараз належить уже, ну, там, жителям багатим із Буші. А колись цей двоповерховий будинок, він належав міській раді, він стояв на балансі міської ради. Як він опинився і в кого він опинився? Знову ж таки, в колишнього е, ямпільського прокурора. Той кілька разів його передав, пере, перепустив через інші руки і зараз собі поставив е, гроші в кишеню за цей будинок. А зараз там уже живуть інші люди і так далі. Тобто нашої власності вже немає. І на завершення, просто часу нема більше розказувати про ці їхні махінації. Що ще він таке сказав, діючий сьогодні голова районної ради, що викликає просто шок. Він каже, а я вже два роки без машини. Мовляв, який я страждалець, два роки без машини. Тобто без шофера, точніше сказав. І за ці два роки, коли він без шофера, мовляв, бюджет районної ради зекономив півмільйона гривнів. Виходить, що за один рік шофер в районній раді отримує, чи, чи міг би отримувати за арифметикою голови районної ради двісті п'ятдесят тисяч гривнів. І люди сидять в залі, як зачаровані, розумієте, як загіпнотизовані, і ні в кого не виникає ніякої протесту. Чому? Тому що люди навчені вірити начальнику. Дивіться, він в краватці гарній, він гарно причесаний, він, можливо, навіть духами пахне від нього. А вони не розуміють, що треба читати Біблію, що зовні гріб, домовина може бути дуже навіть гарна, а внутрі що там? А внутрі що там?
Треба читати Біблію, особливо перед виборами. Закликаю вас, друзі, будьте мудрими, не довіряйте цим, цим розкрадачам нашої власності, не голосуйте за них. Е, нагадую, мене звати Василь Кізка, я журналіст, заслужений журналіст України, працюю в газеті тридцять третій канал, волонтер і кандидат в депутати від партії захисників вітчизни, голова цієї партії в районі. Ми йдемо чесно до вас з тим, щоб вберегти наші колективні гроші від ось таких розкрадачів. Дякую за увагу. Слава Україні!